Всім привіт! Я Marian Kruk, і сьогодні ми переглянемо якийсь розділ Поклику Кристалу. Я забув, який це розділ, там, де Луїс. В цій папці скарб, рукопис, багато сторінок на якісному папері. Тому подивимось, що тут у нас. Так, це кадр дуже крутий. Мені подобається, як тут вийшов Луїс. Він прям класний. Такий злий. Ха! Божевільний. Луїс крутий персонаж. І наступна картинка. Вони в рандомному порядку, бо мені складно їх сортирувати. Треба шукати буде розкадровку. Ось тут він хизується своєю силою. Сила, яка зупиняє інші сили. Він може зупинити вашу здібність. Наприклад, якщо ви літаєте, він може зробити так, щоб ви впали, якщо ви до нього доторкнетеся. Це діє на декілька метрів поки що, бо він ще новачок. Наступний кадр. Над цією сторінкою працював адмін. Тому стиль трохи відрізняється. Але це не біда, бо виглядає досить круто. Так, тут Джон і Луїс. Він прячеться за каменем, щоб напасти. Вичікує момент. Ось. Над цією сторінкою також працював наш адмін. Ставте лайк, якщо хочете підтримати нашого адміна. Наступне. Так. Це я над цією сторінкою працював уже. Я не знаю, чи вам видно. Здається, непогано видно, але і не добре. Ця сторінка не найкраща моя сторінка, але вона заслуговує на вашу увагу. Ще я досить горжуся собою, бо в цьому розділі я не використовував, як і в більшості розділів своїх Поклику Кристалу, я рідко використовую референси. Я якийсь просвітився, в мене в голові.
Вибух. Ніколи не вмів малювати нормально пози і навчився. Продовжуємо. Це прекрасний малюнок з Луїсом. Тут він прям так танцює. І по ньому намалювали фанарт з цим кадром. Краще, ніж цей кадр. Можете подивитися в інстаграмі, або я вкладу в монтажі, якщо буду робити монтаж, але це не факт. Бо мені лінь робити монтаж, це займає купу часу. А ще монтаж — це дуже довго, і я не вмію його робити. А ще, а що ще? А ще треба 100 раз переглядати те, що я й так бачив, а це лінь. Наступний кадр досить круто вийшов. Також це стрибок Луїса. Якщо ви запитаєте: Marian Kruk, а хіба це готовий комікс? Чому тут немає тексту? І він якийсь як розукрашка, розмальовка. Я вам відповім: це не готовий комікс. Готовий комікс я обробляю в діджиталі. Ви зможете його побачити пізніше. Я вже забув, чи показував цей малюнок. Я заговорився. Над ним також працював наш адмін. Ставте лайк для адміна. Адмін тепер працює над своїм проектом. Це буде ще один комікс, трохи пізніше. Це круто, справді. Я надихнув адміна на роботу. Якщо ви теж хочете надихнутися, слідкуйте за моїм творчеством. Мистецтвом. Так, наступна. І це теж непогана сторінка, досить динамічно. Він хоче його схопити за ногу. Прячеться за каменем. А Чет безумно дивиться на це все. Наступна сторінка, над якою працював адмін. Ви можете вхопити трохи спойлерів, але нічого. Ви краще перегляньте готовий комікс, який круто виглядає. Наступний кадр, над яким я працював, і тут мені подобається все. Досить непогано вийшло. І ще один. Над цією сторінкою працював наш адмін. Ось вона. Як вам? Досить круто виглядає. Мені подобається. Але, на жаль, Луїс поламав свій пальчик. І він не може ставити лайк. Тому поставте лайк замість нього.
Далі. Кадр, над яким я працював. Ось цей кадр круто виглядає. Мені подобається і цей. Наступний, над яким я також працював. Як вам? Досить непогано вийшло. Ну, на цей кадр я використав референс. Каюся, говорю чисту вам правду, нічого не приховую. Але на більшість кадрів і сторінок я не використовую референс. Так, і цей кадр досить непогано вийшов. Наступний, над яким я також працював. Тут схоже на логотип Nokia, але це не він, це просто рукостискання. Пожміть мені руку. І ще наступний кадр. Мені подобається, що я тут використав обводку. Я не знаю, чому я в цьому відео веду себе як божевільний. Може, я з'їхав з глузду, можливо. Але повірте, я простий хлопчина, та навіть інтроверт. Я не знаю, чому я так себе веду. Дивіться, в нього пішла кров з носа. Вони всі здивовані. Чому вони здивовані? Як ви думаєте? Вони здивовані цій жіночці, яка на початку замаскувалася під чоловіка. Ось такого з вусами. Ця сторінка, над якою теж працював адмін. Якщо ви малюєте свій комікс, знайдіть також собі адміна, який допоможе вам промальовувати деякі сторінки, і так робота піде набагато швидше. Далі. Ефектні приземлення в стилі Marvel. Крутий чоловічок, трохи косоокий, бо він дивиться на все відразу, хоче встигнути все, як я. І тут ця сторінка досить крута, мені подобається додати фони, але їх так складно малювати, що навіть не хочеться. Частіше за все хочеться просто все кинути і залишити білий лист бумаги просто з персонажами. Але так не варто робити, бо дивіться, як круто виглядає, коли є фон. Це просто клас. Ця сторінка теж дуже крута. Це, здається, перша. Тут Джон літає над публікою на іспиті на героя.
І останній малюнок, над яким працював також адмін, з анонсом наступного бою, який вже є, який вже готовий і валяється ось на тій полиці, ось там. Він десь там. Я там їх захоронюю. Якщо вам сподобався мій комікс на вигляд, то можете прочитати його в Телеграмі. Я залишу посилання. Я буду радий, якщо ви прочитаєте його. У нас вже є 8 розділів, 8. І готується дев'ятий. Дев'ятий розділ. Тому дякую, якщо дивилися це відео. І всім пока. Пух.
Досі не читаєш мангу «Поклик кристалу», хлопче? Як тобі не соромно? Підтримай український комікс «Поклик кристалу» і стань його фанатом, як справжній чоловік.